Я, Бабенко Едуард Олегович, здобувач освітнього ступеня магістр спеціальності психологія Миколаївського інституту розвитку людини University Ukraine. Люблю поезію, все більше про природу, кохання. Але сьогодні війна, і фарби інші, і поезія інша. Вірш Тетяни Юр'євої, здобувачки освітнього ступеня магістр спеціальності нуль шістнадцять спеціальна освіта Миколаївського інституту розвитку людини Закладу вищої освіти University Ukraine. Сумно так стає, бува. Сумно так стає, бува, і тривог ніде нема, і ракети не літають, але біль все не вщухає. Та далеко десь на фронті, чи на півдні, чи на сході, холодно тобі, солдате, мусиш землю захищати. Бо москаль проклятий лізе, хоче все скоріш загарбать, на чуже майно охоче, жадно рота роздявля. Ти, солдат, хоробрий воїн, не даєш ти вражі тому рідну землю ображать. Сил тобі, тепла, везіння, миру, спокою, терпіння. Та додому якнайшвидше, до весни вже приїжджай. З перемогою святою тебе всі чекають дома, у родинному теплі, у любові й доброті, без проклятої русні. Я вірю в перемогу, вірю в світле майбутнє. Перший мій вірш буде присвячений нашій перемозі. Слава Україні!